Підготовкою безпечних укриттів та захисних споруд в Україні роками ніхто не займався всерйоз. Від початку повномасштабного вторгнення українці стикнулися з нестачею укриттів, захисних споруд та бомбосховищ. Наразі це питання є актуальним, і робота в цьому напрямку ведеться постійно по всім громадам.
В громаді офіційно знаходиться на обліку шість укриттів, які на сьогоднішній день вони працюють, вони повністю обладнані. Зараз прийшла ще гуманітарна допомога, що дозволить нам ще більше покращити умови в цих укриттях.
До Новогродівської громади нещодавно прибув черговий гуманітарний вантаж, наданий чеською гуманітарною організацією, в якому доставили все необхідне для облаштування укриттів. Одне з укриттів вже доукомплектували та поповнили новим оснащенням.
Забезпечила нас організація «Людина в біді». Туди привезли додаткові вогнегасники, лавки, сидіння.
Ми знаходимося на об'єкті тимчасове укриття. Цей об'єкт оснащений всім необхідним для розміщення трьохсот осіб при виникненні надзвичайної ситуації. На ньому є штучне освітлення, зв'язок, медичні засоби, біотуалет.
Укриття знаходяться у вільному цілодобовому доступі для містян, відповідають необхідним стандартам та забезпечені запасами продуктів, води тощо, зазначають в адміністрації.
Неодноразово були комісійні обстеження, порушень там не було виявлено.
На території О Т Г є ще ряд укриттів такого ж масштабу, такого плану, де люди можуть в надзвичайних ситуаціях перебувати якийсь час.
Також як найпростіші укриття мешканці багатоквартирних будинків використовують і підвальні приміщення.
В О С М Д передали всі необхідні матеріали, продукти харчування для того, щоб найпростіше, як найпростіше укриття вони використовували і свої підвали в разі необхідності.
В Новогродівській громаді є декілька укриттів, які використовувати за призначенням неможливо.
Ще в дві тисячі двадцятому році, коли нам передавалися з балансу районної адміністрації, тоді вже було виявлено, що одне воно повністю зруйновано було, там воно непридатне, і ще одне так зване протирадіаційне укриття, воно не відповідає умовам.
Всі укриття в громаді, які знаходяться в комунальній власності міста, продовжують вдосконалювати, робити їх ще більш зручними, безпечними та доступними для людей, зазначили в адміністрації.